Привіт.
Привіт. А
Так, Тонечка, ти по- постав, будь ласка.
кого поставить?
Ну, гостинчики.
<laughs> Дякую. Ой, а ця? Дякую, сонце, привіт.
А так держи, щоб не впало оце.
Ой, я думала тут тільки.
Ні.
А де хазяїн?
А, щас, на подході.
На підході? Хазяїн, привіт.
І ми тебе раді бачити, давай. І ми тебе раді бачити.
О, морозно.
Та нормально.
Нормально?
Нормально.
Все, роздягайтесь, Толя, ти мені треба.
Я отвертку взяв на, на дверях.
Ага, так.
На открутить, подивитися, що там тебе.
Е,
Що ти там поламала опять?
Що я пола?
Що ви так ламаєте? Те, это.
Так, Сонечка, Сонечка, я з тобою ділюся. Е, Кава е, мелена.
Це що? Мелена. Ух ти.
Е, сваха відпочивала на Закарпатті, ну, в листопаді.
А, це ото, що чай ми п'ємо.
І, да, і привез...
Я вже попила.
Молодець. І привезла вона нам вже, та ми тільки відкрили.
Ой, там кава суперова.
Тонечка підписана, все тут ось. о.
Покажи нам на камеру, що там написано, читай.
Кава, кава Італія, лаваза. До 10 е, жовтня 25 року дійсна.
Ой, та чом ти кажеш, ми його за місяць поп'ємо.
Та і бринзочка.
Дякую, дякую. Присаджуйся. Зараз будемо, поки Толя там мені допомагає.
Присаджуйся. Тонечка, а мені треба водички, щоб ми попили, поки ми, да, поки ми туди-сюди.
Та зараз я ж нагрію. Я зараз нагрію, тут же ж і чай. ФЕНДІ! Негодяйка! ФЕНДІ! ФЕНДІ!
Такая девочка, ты ж такая девочка, ты такая девочка, ти чого це стрибаєш?
Ага.
Так, так.
Присаджуйся, я не так грію. І чайник е, знову гавкнувся. І оце ж у мене в ум- ти бачила в ванні, оце з умивальником.
Бачу. Ну, сейчас щось, щось.
Там, виходить, вообще оцей гаєчка зовсім е, е, корозія її з'їла. ФЕНДІ, ёлки-палки!
А.
Зараз підеш на другий поверх.
Почула? Е, ну, Тонь, щось получиться, получиться.
Не вийде, да, щось таке.
Подивиться, подивиться.
Так, воду грію. А, Га- Галю Балувану ставлю. Гречка є.
Ой, гречку з задоволенням. Та можемо саму гречку.
Здрасте.
Здрасте. Привіт.
Так.
Я дуже рада.
Це ти вже віддихаєш так. е, Роботу собі вже понаходила.
Ага.
Ого-го. Уборка території, ремонти, да?
Е, Ну, е, це так, прибирання. Ну, ж знаєш, з малюком то фіг, що зробиш? Мені краще з ним побути.
Тоня, да, там тут, е, тепер потрібно німе, е, глаз не спускати.
Ой, подушками закладаємо.
Я бачу. А він подушку відкидає. Ой, хлоп'як.
Ага. Ой.
Ой, хлопчик.
Хлопчик, хлопчик. Так. А ви на базарі були?
Да.
Що купили? А, я знаю, що.
Ну що, ну, бринзу, этот, е, сливки, сметана, таке.
Своєму. Своєму. А, е, е,
Ні, молоко не купляємо зараз.
ні, головному котлет, еті, м'яско.
А, ні, ми ж сейчас йому эти шарики купляємо, да, да.
А, шарики.
І, конечно, да.
Їсть?
Ну, Тоня чухається, аж гризе себе.
Та ти що?
Ой, я не знаю.
Ну це на що, на що ж воно в нього алергія?
Ой, може на хазяїнів.
Та ну, ти що? Придумала.
Ну, я думаю, що йому повезло.
З хазяями йому дуже повезло.
Ну,
Дай Бог всім собачкам таких хазяїв.
а, ну да.
Скажи.
А ти їх прямо оце морожені нормально?
Да, подивишся ж ось.
Получаєш? Да.
Угу.
А, ти кришкою накриваєш.
Да, да.
Та не накладай багато.
Чотири.
Хвате. То нам по одной хвате.
А, все тоді.
Не ложи. Наташі не, не те саме не прийде Наталя, позвонила.
Ні, не дзвонила.
Ні, я знаю, що не дзвонила.
Ага, не знаю.
Може, прийде.
Може, прийде, ну вчора не було.
Я бачу, машина стоїть, е, Толік каже, то їхня там на вулиці.
Да, то значить, або б, е, так вже ж капельниці вроді, а може опять щось знаєш.
Опять капельниця. Ой, яке горечко.
Так. Люся, є ковбаска. Різать?
М-м.
Не різать.
Тільки по котлетки і все.
Так, хорошо.
І кашка.
Ага.
Гречана кашка це супер.
Да.
У вас тепленько, хорошо.
Ага, а це в мене ще й відкрито.
Та я бачу, що ти ти не прикручувала, як малюк поїхав і не при.
Так. Ні, не прикручувала чогось мені.
Ну да.
Так, соус. Буду, е, поставлю в банки.
Ой, Тонь, давай эту водичку, вона вже нагрілася, мабуть, вже. Ага.
Мабуть, закипіла вже.
Ну давай я розведу, розбавлю, а ти это.
Так, держи.
Угу.
Чашку, щас. Е, Люся, отам чашки тепер на тому, на тому боці найдеш. Ага. Толічка, то тобі поставили, щоб ти от відкрив.
Мі... Мікс, опа.
Опа. Люся, ну подивись, як, е, яке то. На тобі ложечку. На. Ти у нас варенячко любиш.
Тоня, и этот, э, пи- пиявочку.
Зараз дам.
Я.
Так.
Все, що хочеш. На.
Тонь, не знаю.
Так попробуєш.
Ну, буду.
Накладеш і попробуєш. Так, уже одно готове.
Таке красиве.
Так, одне готове. М, е, Диви, дві, на дві хвилини хватає?
Ага. Так, сейчас попробую. Э, да, вилочку.
Вилочки. Ти ж біля вилок стояла.
Ну да. Ні, не, пра- не працює.
Одинакові.
М, можна менше Тонь.
Н- Да?
Гаряче. Угу.
Хорошо. А яке варення? Пробувала?
Ні, варення треба гріти мені теж.
А це розетка робить тут?
А. Да, роби.
Працює?
Да, да. Так, наскільки? На е, хвилину 50.
Півтори? Да.
Так, а, а, так давай варенячко прямо зараз і підогрію то.
Давай, Тонь, а десь солька до
Солька я тобі поставила чи ні?
солька до этого, до кашки. Нема.
Не поставила, тільки думала.
Угу.
Так, а де куди ж я її діла?
Щось друге поламалося.
О. Якась солоха не тоня, тоді на оцю.
Короче. Це на ладоні картинка.
Хорошо.
Кульок даси мені.
Дам.
Щось я поправив, надо понять.
Нічого не помагає.
Ладонь надо брати. Там тен згорів на тім, на тому.
Та викидай то. А ну, може щось там пригодиться хіба.
Тен згорів.
ФЕНДІ! Ой, не получиться, викидай уже. Не, не заморачуйся. Так. Ага, ва- а варення секунд на 20, да, на 30?
Да, да. Воно ж гаряче буде этот, е, кип'ятити.
Ага. А ти, а, ти не пробувала.
Ні, не пробувала ще.
Люся, е, може, ви ж гаряче теж не п'єте, може заливаючи?
Ні, нехай, нехай.
Нехай?
Поки ми ще посмакуємо.
Ага, хорошо.
Я люблю гаряченьке.
О, та я ж теж чай люблю гарячий.
Толя, я по, уже это, положила.
Хорошо.
Так.
Та може я з двох один зроблю.
От проблема, це Тоня вам.
Діло то, що я в мастерську даже заїхав поміняти тен, а він там заплавлений вже ж.
Ага.
Він...
Понятно. Так що ж він там по...
І вони сказали, що воно буде дорожче стоїть, чим купити нов- новий.
Та купити, да, да.
Він новий 300 гривень стоїть, а зробити 500 гривень. Це ж нормально.
Та Віка така вже говорить. Ну ладно, бабуля, я тобі на 8 березня подарую електрочайник. Ну що це, без чайника погано, ми звикли.
Ні, ну це... Ні, то що не дешеве, ви дешеве берете, ви.
Та це не дешевий був.
Е?
Це не був дешевий.
Ну це і робить вас це саме.
Де ж він робить?
Ну так а скільки він проробив у вас?
Це багато.
Скільки? Ну так Тоня.
Е, Див- Так дивися, а скільки ти його вже ремонтував?
Ну, два, наверное, раза.
Та, три, а то й чотири.
Три?
Так, скільки секунд?
Ну що?
Ну, двадцать.
Ага.
Начнем с двадцати.
Хай соус.
А я ось йому.
Ні-ні-ні.
Він, він нормальний тут.
Толя соус.
Не, не гіркий.
Ну щоб ні, щоб не гіркий був.
Не гіркий, солодкий аж даже трошки.
Хорошо.
Хороший.
Возьми своєю вилочкою і попробуй. Е, Бо то в Люсі теплий, він ніякий.
От так от.
Я змішаю його. Все, хватить, добре.
Добре. Да?
Дякую.
Смачний.
Я ж не ро- е, я ма- практично не роблю гірких, бо я ж не їм.
Ну да.
То я оце такі. Так, іноді там. Так. Ой. Ну все. А, я собі тоді ето. Я собі чай налью. Хай ви- остиває. Що ти даєш уже там?
Бринзу йому даю, їй даю.
А щоб ніхто не бачив.
А, щоб ніхто не бачив.
Та що не бачив?
На, то твоє.
Це моє.
Бринзу даю. Не щось.
Ні, можна, можна. А як- Ну, вона, ма- вона сирше буде.
Ню. Хай бринзу буде, зараз вона винюх, понюхає.
Ну, я не бачила, я не бачила, що ми з'їли сир. А в якому кантрі не купила чи що. Та й так потратила.
Кушай, бери.
Грошей потратила взагалі.
Бігаєш.
Ну, хай там і малому ще брала. Короче, приїжджай, каже, бабуля, ну как-то на коммуналку не хватает, я из дому кину, <laughs> що це вчора перекинула.
Та ё-моё, це що, конечно.
Оце ціни. Так а що вона там такого купила?
Да.
М'ясо ФЕНДІ, е, індюшатину, е, Галю Балувану, це таке, що ми, е, ну,
Да. Да.
Тоня, тільки підеш в АТБ все, там
оце ж.
Да.
тисячу гривень нема що дивитися.
Так, ото, що г- в Варусі взяла ото хуйбасі, оцей е, рибку.
А.
Ага, то по акції.
Що з'їла вже?
Ні, воно лежить, Толя.
А, лежить.
Толя, їжте давайте.
А ти ж уже покушала чи що?
Я ж поїла, я ж не знала, що ви прийдете, я б терпіла.
Ми вже пообідали.
Ага.
Та нам такий обід підготовили, Тоня піцу.
А хто помагав?
Та, що я помагала? Кушать.
Все готове було.
Я тільки кушать помагала.
Да ні.
Тоня нам подсуетила так кашка смачна, е, е, як їх, е, котлетки. Дуже все смачне.
Я якби знала, що ви приїдете, я б пюрешку зробила, ви любите.
Ну нічого.
Та ні, нічого.
Ну, а так гречка.
Гречка, ми, ми поділилися з цією ФЕНДІ, я думаю, вона не образиться на нас.
Ой, та єсть, ти бачила ж там. Віка, я кажу, Віка, а знову мало гречки, а вона каже, хвати вам до пенсії.
А ти коли пенсія?
Ось о, получила, тільки вже розтратила.
А, получила.
Навіть не хватило на комуналку, Віка добавляла. Да.
Да.
Так, а що там 5, 5 тисяч 100 з чим-то вчора е, закупила і нічого бачить.
І твоя пенсія.
Ага, ну ще трішки пенсії лишилося. Кажу, добав ще. То вона вчора перекинула, та я комуналку заплатила. М, чайок.
Отим суддям ту пенсію твою дати, щоб вони посчитали, чи можна ж прожити на 5 тисяч, чи не можна. У них по 350 тисяч пенсія.
Ні, ну, ну хай у мене не, не п'ять трішки більше, а так, а у людей три з половиною. І як на неї жить?
А д- по дві тисячі ще є.
Ужас.
Да. А по 350 у суддів. Нормальна пенсія?
А на малюків по 800 гривень е, на місяць. Це смішно. І ви хочете, щоб е, рожали мами?
Рожали, да.
Це точно що сміх.
Ну, як кукурузне.
Смачно.
Я його теж люблю. Ну його скільки оце не було. Ото овсяне, овсяне і все. А це Віка каже, я знайшла тобі.
Це в АТБ?
Ага.
Да.
Кукурудза. А помниш, був хліб кукурузний?
Угу.
Який він добрий був.
Ой, так
Угу.
Жовтий був, такий добрий.
нравится нам. Нрав.
І добре, це при Хрущові ще.
При Хрущові, да. А де він дівся, не знаю.
Ну, перестали, говорять, що це якось, ну, це не те, що треба їсти.
А мені він подобався.
І мені подобався.
Ой.
Хороший хліб. Я любив його.
Особенно як свіженький, так вообще кирпичик.
Да, він взагалі був.
Ну, водичку п'є, не з'їла, Толя?
Ні, не захотіла. Тягала, тягала по полу. Не з'їла. Може з'їсть ще.
Як ти не з'їси, сіре з'їсть.
Думаю, що ні. Вже не з'їсть.
Не, не хоче, да?
Ну що, є водичка ще там? Та єсть. Я там половину розлила, наступила.
Тонечка, не чухай оце затилочок свій.
То я знаю, що ти хочеш сказати.
Ага, да-да-да. Я хочу сказати дякую. Як завжди, я уходжу з такою бомбочкою від тебе.
Ну, хто що любить.
Велике дякую.
Та, чайок буде.
Ну, времячко, нам пора.
Так ви завтра приїдете?
Да, да, приїдемо.
Приїду, тому що треба зробити тобі, що умивальник працював.
Ага. І, і Толя знову забирає чайник.
Да.
Да.
Чи зробиться він чи ні, побачимо.
Зробиться, зробиться, зробиться.
Ну, ось так.
Тоня, такого не може бути, щоб Толя не зробив. Він учора з Наташиним телефоном часа три, наверное, просидів.
Зробиться. Та півдня.
А, це з сусідкою.
Якщо не більше, да. Якщо не більше.
А що трапилось?
Та вона там на...
Заклинило щось.
заклинула було те саме.
Заклинило і все. Вона ж е, в церкву ходить і молитви отам от е, на этот, е, на телефоні.
На телефоні.
А, і вона читає їх, так?
І вона читає, да.
З телефона. А зачем з телефона читать, если запиши їх на бумажечки і читай.
Е, с- е, Читає з телефона, читає з телефона, і воно, і, і воно этот саме, зациклило.
А що, я правильно кажу, що ти мене толкаєш?
Ага.
І вона ж ото утром давай быстренько в неї.
І телефон не виключається, ж, нічого не зробиш.
І вже дітям позвонила, і внучці позвонила, вже собирається новий куплять, вже все.
Караул.
І, і це в неї вже три, мабуть, четвертий телефон.
Три, четвертий телефон.
Вон, от, та не знаю, вона, по-перше, що вона завжди до, до посиніння, до нуля його, поки не
Оце так.
Вон.
розрядиться повністю.
А.
Там же нельзя менше 20%
А його ж нельзя,
Да, да, да.
да.
його ж не бажано.
А вона ж приходить до нас в гості, в неї 10, 12 это саме, процентов.
Это. А вона оце. І оце ж е, сидить там вечорами ж, ночами вона ж сидить на телефоні.
Кажу, нельзя це робити.
Зрозуміла. Так що.
Тонечка,
Та підожди, я її візьму на руки.
возьмеш на руки. Дякую, Тонечка, накормила нас,
І вам дякую.
Да.
накормила.
Так, іди сюди.
І як завжди, і як
Вона вже ховається.
Ану.
завжди, і як завжди, з гостинцями додому.
Да, дякую.
Так, оце я забираю.
І вам дякую. Ага. Та я ж слідкую.
І вам дякую.
Так, стоять, стоять, стоять.
І вам дякую.
І ні на кого не нападать.
Тобі не треба, то треба, щоб е, те саме. Віка крик крикнула і все. То раз крикне і все.
Так Віка їй каже, місто, місто, і вона бігом біжить ото на свою подушку.
Та вона навіть і не дуже кричить. Да, я так підділася гарненько сьогодні.
Ага, гар- молодець. Та ти завжди ж тепло одягаєшся. Ось Так.
Ой, ще й тобі тут ось
Давай, давай.
А.
трошки зробила так.
Так.
З криші капає.
І сонечко, і гарно так.
Да, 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 да.
Тонечка, пока, пока, пока.
Пока.
Пока, пока. О,
Толя знайшов сосульки ось. о.
Красиві.
Ой, це колись в дитинстві.
Пірам, пірамідки, да?
Ага, це колись в дитинстві ми ї- е, пам'ятаєте?
Да.
А, а ми їх сосали.
Да, та сто процентов.
Ага.
Да. Вот надо познімати, щоб на это не попадало.
А Віка ото якось знімала. Це ж неправильно зробили кришу, що треба ж оце, щоб було е, слів, так як ото на гаражі.
Не попадало.
Ну, вже як є. Може, потім молод
Отклеим, надо отклеить.
Так, Фенечка, пока-пока.
зроблять. Пока-пока.
Все, пока, пока, пока.
Пока. Пішли додому. Хочеш ще погулять? Пішли додому. Ходім додому, пішли. Давай, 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 біжи. Біжи, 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 скоріш, скоріш, скоріш додому. Вичухались. <laughs> Провели Люсю і Толіка. Вже не так нападає, але нападає. Ти невоспитана, невихована. Біжи додому. Швидко в гараж ні, додому. ФЕНДІ, додому. Отак. Чекай мене.